Представники галузі освіти відзначили свій професійний день. У Волочиську в одному залі зібрались кращі освітяни громади. Десятки реформ, сотні нововведень та всі зміни педагоги гідно приймають. А такі цінні знання, незважаючи ні на що, передають маленьким українцям.
Ну, нові підходи в навчання, навіть сам урок став іншим, нові методи, нові технології, це дітям дуже подобається. І мені як вчителю також подобається. Хоча на початку було трішки страшно, трішки важко, але це є наше майбутнє в освіті, і ми тільки за це.
Більшу частину свого часу діти проводять саме у шкільних стінах, тож і умови в закладах, і ставлення вчителів повинні бути відповідним.
Ви для них друга мама, другий батько. І коли дитина приходить, і наче з таких дрібничок, чи це санвузол, чи це харчоблок, чи це дах на четвертому поверсі, в якому протікає під час уроку на парту, це не смішно. І насправді ми намагаємося скерувати, змінити заклади.
Сьогодні на плечах вчителів важливе завдання – нести зерно знань та прищепити любов до всього українського.
Вони стали набагато активніше спілкуватися українською мовою. І коли між собою помічаєш, допускають помилки, виправляють. Хоча такого раніше не так було помітно.
Розумна нація – головне завдання вчителів, і його педагоги виконують на відмінно. Тож за значний внесок у розвиток освітньої сфери новітні підходи у роботі отримали грамоти та цінні подарунки.
Мала нагоду від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради подякувати освітянам за вклад в наближення перемоги, за те, що щоденною своєю працею роблять вклад, те раціональне зерно знань, яке точно у нашому майбутньому, у наших дітях проросте успіхом. Дітях, які ростуть вже справжніми патріотами, дітях, які декламують разом з педагогами. На освітянській ниві наша область і надалі найкращі, найвищі показники за підсумками здачі З Н О, мультинаціонального тесту, участі у різних олімпіадах, малій академії. Я пишаюся тим, що Волочищина така талановита. Тож сьогодні нам залишається і далі спільними зусиллями кожен на своєму рівні робити вклад в наближення перемоги і наближати її щоденною працею.
Педагогіка – це наука, яка не стоїть на місці. Те, що було актуальним ще кілька років тому, сьогодні вважається архаїзмом. Наші діти швидко змінюються і змушують шукати нові підходи і методи. Але опанування педагогічних азів – то лише пів справи. Головне – любов до дітей.